Княгинею Західної України стала коломийська студентка. 19-річна Марія Остап'юк виборола цей титул на конкурсі краси, який проходив у Чернівцях. Відбулося дійство у рамках святкування 604-річчя міста. Наскільки легкою була перемога для Марії, дізнавалися наші журналісти.
Марія Остап'юк навчається на п'ятому курсі Коломийського педагогічного коледжу. Саме у цьому навчальному закладі дівчина почала формуватися як модель і випробовувати свої сили у різноманітних конкурсах краси.
Брала участь в багатьох конкурсах, але не могла досягти того найвищого рівня, стати першою. Тобто я завжди була перша віце-міс, міс, фото, грація і тому подібне. А цей конкурс, він для мене є дуже важливий, він є масштабний, і мені вдалося таки вибороти перше місце.
Про конкурс краси «Княгиня Західної України» дівчина дізналася з соціальних мереж. Марія вирішила взяти участь і поїхала у Чернівці на кастинг. Там коломиянка отримала путівку у півфінал. Вже у фінал конкурсу потрапити було набагато важче, розповідає красуня.
Було понад 100 дівчат. Кастинг відбувався в нічному клубі «Егоїст» в Чернівцях. І зі 100 дівчат попало 40 фіналісток. Того вечора нас відвезли в такий туристичний комплекс Мигово. Там ми жили 3 дні з учасницями. Відбувалися репетиції кожного дня. Ми готували кожну постановку, також фотосесії різноманітні, тобто було класно і весело.
Головне конкурсне дійство відбувалося на День міста Чернівці. Красуні з Рівненської, Волинської, Львівської, Франківської, Тернопільської, Хмельницької та Закарпатської областей показували свої таланти у 4 конкурсах. Кожна з учасниць мріяла здобути статус княгині Західної України. Проте таке щастя випало лише Марії Остап'юк.
Він дає мені змогу попасти на княгиню України. Тобто в грудні 3 фіналістки, які перемогли, також я, їдемо на княгиню України, де ми будемо захищати західний регіон.
Марія – випускниця Коломийської школи моделей і самовдосконалення LC Models. Зараз дівчина там викладає. Також заочно навчається у педагогічному коледжі і вже готується до конкурсу краси «Княгиня України».